صباح الخير، أنا دكتور جاد، وأنا رح أعاينك اليوم.
Доброго ранку. Я лікар Джад. Я сьогодні вас прийматиму.
صباح الخير دكتور.
Доброго ранку, лікарю.
تفضلي. شو اسمك لو سمحتي؟
Назвіть, будь ласка, ваше ім'я.
Сара Дада.
دادا،
خبريني سارة، شو زعجك؟
Сара, скажіть мені, будь ласка, що вас турбує?
Я не знаю, що зі мною не так.
كل جسمي عم يوجعني، راسي، معدتي، الركب.
Все тіло болить, голова, живіт, коліна. А іноді у мене виникає дивне відчуття поколювання у лівій щоці.
أوقات بحس بتنميل غريب بخدي الشمال.
اها في شيء ثاني زعجك؟
Чи є ще щось, що вас турбує?
Я боюсь, що в мене може бути рак. Я харчуюся ненормально і схудла на п'ять кілограм за останній місяць.
ما عم باكل منيح، وضعفت خمسة كيلو الشهر الماضي.
واضح إنك قلقانة.
Я бачу, що ви схвильовані. Ви не проти, якщо я поставлю вам кілька запитань, щоб краще зрозуміти, що ви зараз
آه، عندك مانع أسألك كم سؤال حتى أعرف شوي شو عم تمرقي؟
لا أبداً.
переживаєте?
Ні, зовсім ні.
في أمراض بتعاني منها؟
Чи є у вас якісь медичні захворювання?
لا، وما باخذ ولا دواء.
Ні, і я не приймаю жодних ліків, і я була в порядку ще місяць тому.
كنت منيحة لحد الشهر الماضي.
كيف بلش هذا الشيء معك من شهر؟
А з чого це все почалося місяць тому?
ما بعرف إذا هذا الموضوع له علاقة،
Ну, я не знаю, чи це пов'язано, але мій чоловік втратив роботу три місяці тому, і ми переїхали до моїх свекра та свекрухи.
بس من ثلاثة أشهر جوزي خسر شغله واضطرينا نسكن عند بيت أهله. لا، من خمسة أشهر.
Ні, здається, це було п'ять місяців тому. Я не розумію, що відбувається.
ما بعرف شو عم بيصير، صايرة كتير عم بنسى.
Я постійно все забуваю. У будь-якому випадку вони хороші люди, але у них маленький будинок і троє дітей.
هلا هن منيح، بس بيتهم صغير وأنا عندي ثلاث ولاد. بشتغل كل نهار وما بس ما عم باكل منيح.
Я весь день працюю і не харчуюся нормально. Я також дуже хвилююся за свого чоловіка.
بعدين فكري مشغول على جوزي، عم يتعذب كتير تيلاقي شغل.
Він ніяк не може знайти роботу.
ما لقيت حالي غير بطلت آكل وبطلت نام منيح و...
Я не щулася, як почала погано спати і відчувати біль у всьому тілі.
وبلشت أحس بوجع بكل جسمي.
Чи помічали ви ще що-небудь, окрім болю?
لاحظتي شيء تاني غير الوجع؟
Що, наприклад?
مثل شو؟
مثل نزيف أو سعالة أو حرارة؟
Наприклад, кровотечу чи кашель або жар?
Ні, нічого такого.
لا أبداً.
قلتي لي كل جسمك عم بيوجعك، في شيء مكان بيوجعك أكثر من غيره؟
Ви згадали про біль у всьому тілі. Чи відчуваєте ви сильніший біль у якомусь конкретному місці?
Ні.
لا، هو الوجع بيروح وبيجي، خصوصي لما أعصب على أولادي.
Він з'являється і зникає, особливо, коли я злюсь на дітей.
بحس إنه راسي رح ينفجر
Тоді мені здається, що в мене вибухне голова і руки починають тремтіти.
وإيدي ببلشوا يرجفوا.
Ага, добре.
امم طيب، قلتي لي الوجع بيزيد لما أكون معصبة، عم تعصبي كثير آخر فترة؟
Отож, біль стає сильнішим, коли ви починаєте злитися. Чи часто ви злитеся останнім часом?
إيه بس على أولادي كتير مضايقة
Лише на своїх дітей. Я через це погано почуваюся.
وما بعرف شو عم بيصير معي.
Я ніколи такою не була.
ما كنت هيك بالمرة. لا، إنه
Здається, я зовсім втратила терпіння.
هني ولاد أكيد بدهم يركضوا ويلعبوا.
Вони ж діти, звісно, їм хочеться гратися та бігати.
بنتي صغيرة
Наймолодшій дитині лише один рік.
بالكاد بطعميها وبهتم فيها،
Я майже не годую та не купаю її.
ما عم ولا عم بلعب معها.
Я більше з нею не розмовляю та не граюся.
مش بس هيك، ما عم نظف البيت ولا ولا عم بطبخ كمان.
І не лише це, я також не готую і не прибираю у будинку.
بتحبي تخبريني أكثر عن الموضوع؟
Хочете розповісти мені про це більше?
بعتذر دكتور عم ببكي،
Вибачте, лікарю, я розплакалась.
ما بقصد أعصب عليهم،
Я не хотіла на них злитись, але я просто не можу це контролювати.
بس ما عم بقدر أتمالك أعصابي. مضايقة من حالي، بصير أبكي وبلوم حالي
Зрештою, я дуже погано почуваюсь. Я починаю плакати, звинувачувати себе.
ما في داعي تعتذري، بكي مقبول.
Не потрібно вибачатися, тут можна плакати. Ви часто плачете?
عم تبكي كثير آخر فترة؟
Останнім часом.
كل يوم تقريبا.
Майже щодня.
حاسة إنه قلبي مليان و...
Я відчуваю важкість на серці. Будь-що мене може змусити
وأي شيء ممكن يبكيني.
Що вас
розплакатись.
شو في شي بيريحك لما تكوني مضايقة؟
заспокоює, коли ви засмучені?
جوزي جوزي بجرب يساعدني، بس بالحقيقة ما في شيء عم ينفعني،
Мій чоловік намагається допомогти мені, але нічого не допомагає.
ما في شيء عم بخليني أطلع من التعاسة اللي أنا فيها.
Мені здається, що нічого не зможе мене витягнути з цього суму.
بس فكر بالمستقبل بحس إنه ما عندي أمل.
Коли я дивлюся в майбутнє, у мене немає надії.
فيك تفسري لي شو بتقصدي لما تقولي ما عندي أمل؟
Ви можете пояснити, що ви маєте на увазі, коли говорите «у мене немає надії»?
بضلني أفكر بالأشياء اللي ما منيحة واللي قطعت معي بالماضي،
Ну, я постійно думаю про все те погане, що сталося в минулому.
ما عم بقدر استمتع بشي.
Здається, мене більше нічого не радує. І я не знаю, чи в майбутньому буде краще.
أوقات بفكر كيف ممكن يتحسن هيدا الوضع بالمستقبل. أصلاً ما بعرف إذا في مستقبل.
І я не знаю, чи взагалі є це майбутнє.
Іноді, коли людина переживає такі непрості часи, вона може думати, що легше було б померти.
أوقات لما الإنسان يمرق بوقت هالقد صعب ممكن يفكر إنه الموت أسهل عليه، بتفكري بهيدا الشيء؟
Ви думаєте про таке?
أوقات بتمنى إني نام وما أصحى،
Я й дійсно інколи хотіла б заснути і ніколи не прокинутися.
بس أكيد ما ممكن إنهي حياتي بإيدي.
Але я б ніколи не покінчила життя самогубством. Це суперечить моїй релігії.
هيدا الشي ضد ديني. بعدين مين بده يهتم بالولاد؟
І хто б тоді подбав про моїх дітей?
كثير أوقات بتمني إنه تنامي وما بقى تصحي؟
Чи часто ви бажали ніколи не прокинутися?
Ні, не часто.
لا مش كتير. أوقات بتصعب الأشياء لدرجة ما بقدر أتحملها.
Лише іноді, коли надто важко з усім впоратися, лікарю. І я й не знаю, як би я справлялась, якби це все не було заради мого чоловіка.
لولا جوزي ما بعرف كيف كنت تحملت.
بفهم منك إنه زوجك بشكل دعم كبير لإلك؟
Отже, ваш чоловік – важлива підтримка для вас, вірно?
إيه،
Так, він хороший чоловік.
جوزي رجال كتير منيح، ما بعرف كيف قادر يتحملني هالأيام.
Я не знаю, як він мене витримує цими днями.
أصلاً أنا مأكدة إنه ما في حدا غيره بيقدر يتحملني.
Я впевнена, ніхто інший би не зміг.
في حدا غير زوجك ممكن يشكل دعم لإلك؟
Крім вашого чоловіка, є ще хтось, хто, на вашу думку, міг би вас підтримати?
أهلي بس ساكنين بعيد.
Моя сім'я, проте вони живуть далеко звідси.
كنت عم أقول لجوزي إني حابة أروح أنا والولاد لعندهم فترة.
Я казала своєму чоловіку, що я би хотіла поїхати до своїх батьків із дітьми ненадовго.
Чи це можливо?
هل هيدا شيء ممكن؟
إيه بس ما ما رجعت فكرت بالموضوع.
Я думаю, що так, проте я ще не думала про це серйозно.
Чи розповідали ви кому-небудь про те, що ви зараз переживаєте?
خبرتي حدا عن الوضع اللي عم تمرقي فيه سارة؟
Ні.
سارة شو بتعتقدي عم يصير معك؟
Саро, як гадаєте, що з вами відбувається?
ما بعرف، بس سمعت هيداك اليوم على الراديو اللي بيتعب كتير وبيضعف ممكن يكون عنده سرطان، كرمال هيك جيت لعندك.
Я не знаю. Якось одного дня я чула по радіо, що якщо почуваєшся втомленим і втрачаєш вагу, то це може бути рак. Тому я прийшла до вас сьогодні на прийом.
Чи є у вас ще якесь пояснення того, що з вами відбувається?
في عندك شي تفسير تاني للي عم تمري فيه؟
Ні.
في شي تاني بتحب تخبريني اياه؟
Чи є ще щось, чим ви би хотіли зі мною поділитися?
Ні, це все.
خبرتك كل شي دكتور، شو بتعتقد عندي؟
Лікарю, як ви думаєте, що зі мною?
رح نحكي بالموضوع بعد شوي، بس إذا ما عندك مانع بدي أسألك كم سؤال ونرجع نفحصك ونرجع نحكي، موافقة؟
Ми скоро це все обговоримо. В мене є ще декілька запитань до вас. Потім я вас огляну, а потім ми поговоримо. Ви не проти?
طبعا.
Гаразд.
بتشربي كحول؟
Ви вживаєте алкоголь?
Звісно, ні.
أكيد لا.
أه بعتذر ما بدي ضايقك، بس هذا سؤال روتيني بنسأله للكل.
Вибачте, я не мав на меті вас образити. Це стандартне запитання, яке ми ставимо всім. Я ще мушу поставити вам такі стандартні запитання.
كمان بعد عندي كم سؤال بسألك إياهم.
Наприклад, чи вживаєте ви медичні препарати, щоб заспокоїтися?
بتاخدي أدوية لتهدي أعصابك؟
Ні, я зовсім не приймаю ліків.
لا، أنا ما بحب الأدوية أبدا.
طيب سؤال أخير، قلتي لي بنتك عمرها سنة، بترضعيها؟
Гаразд, і останнє запитання. Ви згадували, що у вас є немовля, якому один рік. Чи годуєте ви його груддю?
Ні.